Добрий день! Вітаємо вас в газеті «Рівне вечірнє». Ми продовжуємо наші відеозустрічі із відомими людьми. І сьогодні ми запросили до нас Андрія Грещука, секретаря міської ради, та Андрія Матвійчука, декана юридичного факультету Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені Дем'янчука. Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Нещодавно, кілька тижнів тому, закінчилися парламентські вибори, ну, можливо, навіть дещо навіть ще досі тривають, так би мовити. От, але вже активно обговорюють майбутні е, вибори до місцевих органів самоврядування. От, власне, можливо, весною цієї навіть буде ради, районні ради і міські ради. От скажіть, будь ласка, на вашу думку, варто обирати за такою ж схемою, чи, як кажуть, є така ідея скоротити усі ради місцевого е, рівня навпіл? От, пане Андрію, ви як секретар міської ради, як ви вважаєте, треба нам така міська рада?
Ви маєте на увазі е, за такою схемою, це за попереднім е, законом, який існує. Буде залежати все від того, як Верховна Рада поставить собі за мету. І зараз ви знаєте, що готується коаліційна угода і яким чином буде прописано момент, пов'язаний із законом про місцеві вибори. Закон про місцеві вибори зараз передбачає певну процедуру. Це змішана система голосування до виборів до міст. І вона передбачає, що місто, така міська рада, як наша, має від сорока до шістдесяти депутатів місцевої ради. Так склалося історично, що Рівненська міська рада мала раніше п'ятдесят два, потім п'ятдесят три, зараз п'ятдесят чотири депутати. Це викликано певними такими чисто технічними моментами. п'ятдесят чотири ділиться на два. двадцять сім депутатів-мажоритарників, двадцять сім депутатів, які пройшли. Щодо кількості, ну, світовий досвід говорить про те, що в різних країнах по-різному. Зазвичай у розвинутих цивілізованих країнах кількість депутатів. Я назад в Сполучених Штатах Америки, місто Толідо, таке з одинадцяти депутатів. Чикаго, місто величезне, має шістдесят депутатів. Тобто співвідношення дуже специфічне. Ще один момент, який теж, на мою думку, цікавий, підлягає дискусії, це кількість депутатів в районній обласній раді. Вони дуже завищені, мені здається, і не завжди депутати відповідної ради представляють інтереси всіх територіальних громад. На місці законодавця я би уважно це питання вивчив, тому що саме районні і обласні ради не завжди в теперішніх умовах представляють інтереси всіх територіальних громад. Є питання для дискусії.
А ось, власне, якщо е, говорити саме про Рівненську міську раду, п'ятдесят чотири депутати – це не забагато, можливо,
Є така байка Крилова про музикантів. Як вони не сідали, якщо вони не навчені, то музики в них не виходило. А так само і що стосується кількості депутатів. Ви знаєте, у Рівненській міській раді був приклад, в історії України був приклад, це з дев'яносто четвертого по дев'яносто восьмий рік, коли ради були дуже невеликі. У нас, по-моєму, було тоді двадцять п'ять депутатів міської ради.
двадцять п'ять.
Тим не менше, сесії тривали тижнями, рішення не вдавалося приймати. Тодішній мер міста, міський голова, не міг провести ті чи інші питання в силу того, що депутати не могли консенсусу з мером чи між собою. Тому від кількості депутатів, напевно, ефективність прийняття рішень не завжди залежить. Скоріше залежить від того, наскільки кожен депутат готовий представляти інтереси своїх виборців територіальної громади. Поки що досвід говорить лише про одне. Я маю можливість порівняти раду і дев'яностого року, я був депутатом в дев'яностому році, дев'яносто восьмого року, дві тисячі другого року. Я не кажу, що склад депутатів гірший, ні в якому випадку. Просто люди, які приходять в місцеві ради, вони ставлять перед собою трішки інше завдання, ніж це було в дев'яностому році чи в дев'яносто восьмому році. Тоді багато людей приходило в депутатський корпус для того, щоб представляти інтереси колективу, школи, лікарні. Зараз люди приходять з бізнесу, і тому, відповідно, в них спосіб мислення трішки інший. Тому, поки в Україні не сформується певний стереотип уявлення про депутата як людину, яка повинна представляти інтереси громади, у нас від кількості депутатів не буде залежати ефективність роботи ради. В Штатах нам сказали, мер сказав, що депутатом стане людина тільки так тоді, коли вона заробить авторитет, заробить гроші, що вона буде самодостатня і вона не буде користуватися якимись привілеями як депутат. Ну, положимо руки на серце і скажемо, що багато депутатів місцевих рад приходять в депутати для того, щоб вирішувати якісь власні чи бізнесові питання.
Заробити гроші, авторитет і балотуватися в раду вищого рівня.
<laughs> Можливо, і так. Можливо, і так.
Пане Андрію, то, власне, а як ви дивитеся на таку ідею, щоб до весни скоротити Рівненську міську раду навпіл?
<clears throat> Ну, по-перше, я думаю, про весну вже не на часі говорити, бо в останньому виступі Гройсмана було заявлено, що в коаліційній угоді передбачається, що до літа буде розроблено новий закон про вибори місцевих рад, а отже виходить, що вибори відбудуться в місцеві ради тоді, коли мали відбутися восени дві тисячі п'ятнадцятого року. Що стосується навпіл, ну, умовно кажучи, тут теж я не можу сказати, що це однозначно добре.
Хоча чисто механічно можна порахувати, що от у нас є двадцять сім депутатів, які вибрані від конкретних округів, і нібито у них зв'язок має бути апріорі з людьми кращий, вони більше мають спілкуватися. І у нас є люди, які вибиралися за партійними списками, причому деяких партій вже, в принципі, фактично і не існує. А який їх зв'язок? Ну, всі ми бачимо, що він такий достатньо умовний. І от перед виборами вони про себе нагадали, після, між, так би мовити, виборчий період ми про них нічого не знаємо. Тому, можливо, можна використати той підхід, який, наприклад, був застосований в дві тисячі першому році у Польщі. Вони достатньо різко скоротили кількість депутатів місцевих рад. Ну, наприклад, якщо говорити про у них градація, де така, наприклад, від мільйону і більше, то скоротили з шістдесяти до тридцяти чотирьох. Наприклад, якщо порівнювати показники от з нашими, тобто двісті п'ятдесят тисяч, то йдеться про кількість депутатів двадцять три-двадцять п'ять обранців, або, як вони називають, радники. І їхня наступна, ну, десятирічна практика показує, що ці депутати нормально працюють. Ну, у них треба пам'ятати трошки інша схема, тому що у них є рада, обирається голова ради самими депутатами, і є ще управлінець, якого обирають, відповідно, чи гміни, чи там міста, який здійснює фактично адміністративно-управлінські функції. Вони співпрацюють, але все-таки тут більш партнерські, ніж залежні стосунки. От, це один момент. На другий момент, знову ж таки, ми говоримо більше-менше, а особливо, якщо це стосується районних і обласних рад. Але ж ми повинні пам'ятати, що, знову ж таки, в проєкті той же коаліційної угоди йде мова про адміністративно-територіальну реформу. Ми навіть не знаємо, скільки у нас, наприклад, в наступному районі, у наступному році буде районів. п'ять, шість, сім, ну точно не шістнадцять. І знову ж таки, як вони будуть представляти? Була ідея взагалі залишити, от вибирають громади територіальні, плюс є обласна рада, тобто немає цієї проміжної ланки районної.
Району.
Можливо, від них відмовляться, бо за великим рахунком, от моє особисте спостереження говорить про те, що районна рада, ну якщо обласна ще щось вирішує, і очевидно в місті працює, а районна рада, вона ділить ті гроші, які спускає обласна рада, вже фактично розписані.
Чи, чи, чи Мінфін.
Так, все.
І сидять на хороших заробітних платах, і в той же час поруч от районне місто, районний центр, і районна рада. Районна рада, яка проводить сесії там раз у два-три місяці, і міська рада, яка проводить, чи селищна рада е, сесії що, щомісяця, і функції набагато більше, а рівень забезпеченості фінансової однієї і другої ради зовсім інший. Так що тут
Потім треба пам'ятати, що навіть чинний закон, наприклад, він залишає право за існуючими радами а, вже сьогодні регулювати <clears throat> кількість. У нас є градація, я навіть от виписав, і, наприклад, для нашої кількості населення двісті п'ятдесят тисяч, градація від сорока до шістдесяти. Фактично наші депутати вибрали таку оптимальну кількість. Можна було і сорок залишити, двадцять по спискам, двадцять, відповідно, по округам.
А от якщо говорити про Рівненську обласну раду, вісімдесят депутатів, багато, мало, ну, точніше, <laughs> мало не може бути, а можливо, менше варто було б.
Ну, я думаю, що якщо запитати поіменно депутатів обласної ради, то, напевно, мешканці області згадають, як то кажуть, першу п'ятірку голову обласної ради, можливо, його заступників, ну, і зрештою все.
Заступники. Да?
І, і, і це якби говорить про ефективність роботи депутатів обласної ради.
Яким чином представлені, скажімо так, пропорційно всі регіони області. Полісся, південь, схід, захід, центр. Якщо проаналізувати ситуацію, то, напевно, теж буде цікаві дуже висновки, що, очевидно, є регіони області, які не представлені як, ну, в особі депутатського корпусу жодним чином. Так не повинно бути.
А як так сталося?
А сталося так, тому що вибирали мажоритарників, а, і вони, ну, скажімо так, помітні, непомітні питання. А ще були списочники, а всі списочники, вибачте, мають реєстрацію в місті Рівне.
Практично. Практично. Ви знаєте, я би підняв питання щодо змішаної системи виборів і чи потрібно місцевим радам взагалі пропорційну систему голосування використовувати як таку. Я пригадую на початок двотисячного року, коли вперше було піднято в Україні це питання, провідниками тоді виступав Йосип Вінський, я пригадую, від соціалістів, і, і від нашої країни, зараз не згадаю, народний депутат, які казали, що з приходом пропорційної системи місцевого самоврядування станеться рай, тому що партії будуть нести відповідальність за все, що буде відбуватися на місцях.
Угу.
І коли е, в Києві зібрали е, таку, скажімо, семінар і хотіли е, висловити свої міркування, теоретики розказали про це, Ключковський. А запитали думку з місць. І коли мої колеги з Харкова виступали, з Житомира, з інших міст, ну, харківських я точно пам'ятаю, як вони виступали і казали: народ, що ви робите? Ви знищуєте місцеве самоврядування. Нам розповідали про те, що ми помиляємося, ми не розуміємо глибини теорії. Чим закінчилося? По-моєму, зараз е, тільки лінивий не, не критикує е, пропорційну систему виборів органи місцевого самоврядування, тому що всі побачили, що, на жаль, партії несуть, не несуть жодної відповідальності, навпаки, привели до хаосу, до корупції, до деяких інших моментів, які не потрібні місцевому самоврядуванню.
Але є інший парадокс. Я от дивлюся коментарі до результатів а, виборів до Верховної Ради, ну і простежується така думка. От дивіться, мажоритарна, змішана система і мажоритарники, хто там пройшов, вибачте, мохи болота.
І от зараз будуть вибори до місцевих рад, не маємо повторити цієї помилки. Давайте знову зробимо партійні списки. Да навпаки, треба на рівні місцевих, ну, моє особисте бачення, скоротити кількість депутатів, тобто вона має бути оптимальною, і е, мажоритарники, щоб люди знали цих людей. От я в розмові з вами говорив, от для мене таким цікавим феноменом є феномен Нестерука. Він хоче бути депутатом. Він постійно так чи інакше, ну, скажімо так, займає активну громадянську позицію. Можна погоджуватися, не погоджуватися, але депутат на виду, його знають, до нього звертаються. Умовно кажучи, як на мене, навіть те, що він допомагає нашим спортсменам місцевим, він своє депутатське існування виправдовує.
Депутат Чугуєвець, продовжу думку пана Андрія, депутат Туровська, можу називати ще прізвище своїх колег-депутатів міської ради, які живуть інтересами свого округу, які поставили собі за мету, щоб е, знати всі моменти в своєму окрузі, всі проблеми і по можливості їх вирішувати.
Так, так.
Можливості, звичайно, не завжди е, дозволяють їх вирішити, але, по крайній мірі, вони це знають. Ну і візьмемо партійників списки цих, що по списку прийшли, хто з них де, що і як.
Пане Андрію, власне, вам, як секретарю міської ради, от з ким легше працювати? З людьми, які прийшли від партії, чи яких обрала громада?
Ви знаєте, секретар міської ради – це посада, яка повинна бути нейтральною. Тобто немає е, підстав мені думати про те, з ким легше працювати чи з ким, з ким важче. Я як людина, яка повинна організовувати процес роботи з депутатами міської ради, ставлюся до всіх одинаково, стараюся е, з усіма підтримати рівні нормальні стосунки і нема, не бачу жодних питань, пов'язаних із тим, е, чи він, чи той депутат обраний по мажоритарних системі, чи він пропорці... вибраний по пропорційній системі. Єдине, що, що кожен депутат несе відповідальність за те, чи він там прийом, водить прийом виборців, чи він займається питаннями свого виборчого округу, чи своєї політичної сили, чи якимись іншими питаннями, пов'язаними зі містом. Це вже відповідальність і совість самого депутата міської ради. Тут я, як секретар, вже не втручаюся в ці питання.
От, власне, депутати від Рівненської міської ради, які прийшли по списку, вони зустрічаються з виборцями? Можливо, ви чули, бачили.
Ми просимо кожного депутата щороку подавати звіт про виконання своїх депутатських повноважень. Частина депутатів такі звіти подають. Інші, якщо вони не подають, ну я ж не можу примусити людину, яка не залежна від мене, щоб він щось там написав і подав. Тому ми намагаємося, відповідно, ті звіти, що отримуємо, інформувати громадськість шляхом оприлюднення на сайті міської ради.
А якщо говорити про мажоритарну систему виборів, вона в нашій теперішній ситуації, вона взагалі можлива, за неї хтось проголосує в Верховній Раді?
Ну, <laughs> дивлячись, які ставляться задачі. Я е, використовую, наприклад, що якщо прораховуються якісь кроки наперед, то, звичайно, тим, хто сидить в Верховній Раді і представляє партійні інтереси, їм цікаво, щоб і на місці, на місцевих, в місцевих органах місцевого самоврядування були представлені партійні інтереси. Це дозволяє створити, ну, скажімо, таку базу для захисту своїх інтересів, людей мати актив, які потім будуть підключатися до виборчих кампаній. Але ж, ну, тут треба виходити з того, що от ми з вами тут сидимо, обговорюємо цю проблему і розмірковуємо з точки зору, як має бути краще для людей. І, на жаль, така логіка не завжди використовується тими, хто ухвалює закон. Вони ухвалюють, виходячи з якихось своїх надзавдань. Але практика, наприклад, світова, от е, дві, скажімо так, далеко не дурні держави, Сполучені Штати Америки, там, в принципі, в більшості штатів заборонено, щоб партії висували людей, ідуть просто авторитетні, відомі громаді люди. І вони, зрештою, представляють інтереси громади. Це перше. І аналогічна ситуація в Ізраїлі. Так само там партійні сили не висувають. Вони можуть в процесі передвиборної кампанії або підтримати, або не підтримати. Це вже сам кандидат потенційно вибирає. Зрештою, наприклад, якщо брати досвід Польщі, там, в принципі, широкий спектр висування. Партійні організації можуть висувати, громадські організації, самовисування. На період виборів створюються так звані виборчі комітети, вони теж активно працюють. Я думаю, що ця польська схема, вона, ну, найбільш демократична і прийнятна, щоб були різні способи висування.
Висування, але не система виборів.
Не система виборів, та. Я, в принципі, послідовно обстоюю точку зору, що на місцевому рівні мають бути тільки мажоритарники.
Ви знаєте, з приводу Верховної Ради, Андрій Васильович сказав про те, що <clears throat> залежить від Верховної Ради. Ми будемо говорити відверто. В Верховній Раді є, скажімо так, особи, які впливають на рішення Верховної Ради. Очільники держави і уряду. Від їхньої позиції, як вони бачать розвиток місцевого самоврядування, буде залежати роль, як проголосують депутати Верховної Ради. Я не думаю, що багато верхов... депутатів в Верховній Раді мають такі вже свої думки. Є роль партії, є роль фракції, вони признають, всередині якісь там дискусії проведуть, але думка керівника, я думаю, буде до цього
А от, до речі, якщо е, залишиться лише мажоритарна система виборів, от зараз у нас е, фракції в міських радах, в районах переважно формуються на основі партій.
причетна.
От якщо так, от, а тоді як буде, якщо буде мажоритарна?
Так закон прописує. Внесуть зміни в закон. Внесуть зміни в закон.
Угу.
Е, фракції можна було створювати і тоді, коли вибори були тільки мажоритарні. У нас регламент міської ради, і закон тоді передбачав певна кількість мінімальна для створення депутатів. Фракції, фракції створювалися і за політичною ознакою, і за територіальною ознакою. Залежить від е, бажання депутатів. Тут ми не бачимо жодних питань. Е, єдине, що е, Щоб в міській раді фракції виконували, власне кажучи, функції захисту громади, а не чиїсь е, бізнесові, політичні чи якісь інші інтереси.
Тобто, без сумніву, якщо партії втратять контроль над місцевим самоврядуванням, це буде краще, позитивніше для людей.
Так, основна пересторога е, тих, хто критикує мажоритарну систему, той же самий приклад Верховної Ради. От прийшов такий-то, такий-то, там от він був замішаний, такий, він е, зв'язаний з попереднім режимом, все інше. Значить, виборці того виборчого округу знають його найбільше, і він щось зробив для цих людей таке, що вони його цінують. Пересторога, що при виборах на мажоритарній основі у нас прийдуть до депутата міської ради бізнесмени, які будуть купляти голоси, ви знаєте, мені здається, що той час вже пройшов, коли за пляшку шампанського чи там кілограм гречки можна було купляти голос. Люди будуть голосувати за тих людей, кого вони знають. Єдиний момент, що, на жаль, в ту місцеву політичну еліту чи депутатську еліту йдуть не ті люди, кого всі знають, а просто ті, хто хочуть щось добитися. Свого, особистого, амбіції, не знаю.
А приклад нашого міста взагалі доводить, що у нас бізнесмени, наприклад, в Верховну Раду не потрапляють. Не було ще жодних виборів, коли люди, ну, умовно кажучи, від бізнесу, які балотувалися і потрапили.
Да, які витратили величезні гроші і ресурси.
І провозили кумів боксерів, і <laughs> показували кіно, і так далі. І що тільки не витворяли. І тим не менше, люди голосували там свого часу феномен Мовчана, ніхто не сподівався, що він стане народним депутатом, Ширка, Суховського двічі, ну і так далі.
Ширка. Да, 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 да.
Так що не треба недооцінювати людей і думати, от всі зразу купляться. Не купляться. А особливо, якщо ми беремо Західну Україну, то трошки інший підход до виборів. І я думаю, що коли будуть обирати людей відомих, ну, значить, буде результат, відповідно. І кожен депутат буде працювати на те, а, хочеш перебиратися, перебирайся, працюй, завойовуй авторитет, роби щось.
Да. Знаєте, чим поляки зараз гордяться? От я був недавно в місті Гданську, і виступав депутат місцевої ради, і виступала віце-маршалок Поморського воєводства. Вони кажуть, у нас більшість мерів міст обираються по другому, третьому, четвертому разу. Чому? Тому що раз вибравши, людина, яка працює на благо громади, вже люди не хочуть міняти. Тобто лише коли там певний природній процес відбувається заміни чи ротації. А так само і депутат. Вибирають тих людей, кому вони довіряють, хто працює чесно на благо територіальної громади. Десь сподіваємося, що у нас так буде.
Хоча, до речі, є така ідея на теоретичному, принаймні, рівні обмежити е, кількість каденцій народних депутатів дві каденції, і я читав каденції місцевих рад три каденції. Ну, зрештою, можливо, і такий <laughs> варіант, але практика інших країн доводить, що немає таких обмежень.
Навпаки, досвід дуже багато означає.
Так. В Сполучених Штатах там десятиліттями представляють в Сенаті, в Конгресі одні й ті самі люди.
Да, да, да.
Більше того, ще й родинний є, відповідно, шлейф.
От, пане Андрію, ви кажете, що не йдуть зараз авторитетні люди, які готові само, саможертовно працювати на громаду, на вибори.
Так що це нормально.
На вашу думку, таке останнє запитання, коли підуть?
Слово депутат зараз більш лайливе слово, правда ж? Я пригадую дев'яностий рік, дев'яносто восьмий, дев'яносто четвертий, коли депутати міської ради ходили з гордо натягнутими на лацканах піджаків і чи там е, светриків е, депутатськими значками. Зараз значки теж роздаються, але ж ніхто їх не носить. Я думаю, що багато буде залежати від тої місцевої еліти, тої команди, яка буде формуватися навколо потенційного мера. Дуже важливо це означає. Це перша позиція, друга позиція. Е, все-таки, все-таки це жертовність. У всьому світі практично депутатство є оплачувана робота. Невеликі гроші передбачаються, але це є оплачувана робота. Тому якщо, можливо, цей момент наші законодавці передбачать, тоді підуть ті люди, які залежать від заробітної плати, від е, бюджетників і так далі. Їх не вистачає в радах.
А я хочу ще додати, дивіться, якщо взяти систему сьогодні виборів, висуває або партія, я знаю, що за мною є підтримка партійної організації, або йдуть самовисуванці, які, в принципі, здатні підтримати е, всю передвиборну кампанію і профінансувати її. Якщо з'явиться момент е, ще громадських організацій, то, можливо, якраз громадські організації будуть е, делегувати в місцеві ради саме от уже тих авторитетних людей, які, зрештою, ну, вибачте, не хочуть мати справи ні з якими політичними партіями, але тим не менше користуються авторитетами відомих в громаді. І тоді не буде прецедентів, коли, ну,
Погоджуюсь. Погоджуюсь. Процедура висунення дуже важлива. Якщо в Україні вона буде демократизована, не тільки самовисування, не тільки від політичної сили, громадських організацій, можливо, навіть від трудових колективів, тоді з'явиться, може, дійсно така реальна конкуренція, коли появляться люди, яких знають мікрорайон. Головний лікар, вчитель знаменитий, заслужений, працівник житлово-комунального підприємства, просто хороший бізнесмен, який чесно заробив свої мільйони там, чи тисячі і хоче щось робити на благо міста.
або а у нас є Азот, у нас є величезні освітянські колективи. До речі, перші ради, Андрій Васильович мені не дасть збрехати, вони ж переважно складалися освітяни, медики, і меншою мірою адміністратори.
За, за що їх і критикували, казали, це неправильні ради, тому що це бюджетники.
Да.
Хто з тих бюджетників заробляв собі на землю, на нерухомість і так далі.
Що ж, будемо сподіватися, що все-таки до виборів щось зміниться, будуть зміни, про які ви говорили.
Будемо.
Власне, дякую вам за розмову, за зустріч. Нагадаємо, що в нас сьогодні був Андрій Матвійчук та Андрій Грещук. До побачення.
До побачення.
Бачу.